Всем привет, ребят! Я малюю. І сьогодні ви будете вместе зі мною і будете бачити, як я малюю. А я вдіну наушники і щось включу, щоб мені балакало, типа. Ну, да, забанить буде звук. Так, сейчас, ребяточки, я найду свій планшет. Так, де він? Планшет не можу знайти тепер. Ой, ось і він. Bluetooth включений. Надоїв вже цей пароль. Що брать його? Ага, значить, на телефоні треба виробити Bluetooth. Вирубаємо Bluetooth. А тут врубаємо. Тепер там треба знайти наушники. Ну все. Сорвос. Конці. Підключаємо наушники. Ошибка. Все подключено. Ну, подивимося, работають. Не, зачем мені, если я буду собі свої відео, які в мене на каналі, включати? Продовження. Як приручити тигра. Як ви помните, тут була потасовка. Тут ще одна. Тепер буде ще одна потасовка. Не знаю, яке в мене буде оружие.
Ой!
Можна, що буду оцею палкою всіх бити? Нет, то я можу узнать службу спасения. Алло.
Я буду малювати без зубика, но він буде не чорний, а з другим цветом.
Що надо? Уже, короче, у мене є телефон. Щоб знати, що було спасіння все. А я не боюсь, не боюсь. Ось сьогодні ми вигрузили цих, то подвеземо їх. О, все, вже перший клієнт.
Фу!
Алло, що? Мене задання. Виробився телефон. Буду кулаками драться. Тут два таких, два брата-близнеца.
Хто дивився то відео, напишіть в коментарях, якщо вони відкриті.
Буду вилазить і дивлюся, хто вилазує. Вилазить.
Бо вони часто закриті, я їх забуваю відкривати.
Вроде бы все, на сегодня все. Ставлю хоть на зарядку. І ще тут є парочка, щоб в зоопарк повезти. Що машина тут делает? Ой, что это за громила? Закрыла. Стійте. Так, дивимося. Ці двадцять процентів. А я вже знаєте, вам і виживати. Я ще не буду. Давай. Два ноль получится.
Так, отак в мене вийшло.
Того, що його не знімає.
Беремо зелений цвет. Темно-зелений.
Що того знімають? Чого не включається? А, включився. Ой, який чехольчик маленький. Ай. Не то, що наші телефони ось по сравнению з нашими. Його навіть на камері не видно по сравнению з нашими.
Так у нас получилось.
Боже. Який манюня.
Так, тепер беремо красний.
Ух.
Ладно, потім подивимо. Оце клей. Тепер це моє оружие.
Вибачаюсь. Що танцюєш? Так. Отак у нас получилось. Пока. Беремо фіолет, темно-фіолетовий. Ну, закончили зві... Це реклама. Тепер включаємо друге.
Продолжение. Як приручить тигра? <laughs> Так що сказав тигра. У мене є оружие.
Вантуси чисто. Туалета. Стирив. Та шучу, тут чупа-чупсів.
Таке ось оружие. Воно буде сьогодні в відео. Та є. Ну, поки обложимо.
Кстати, як ви замітили по названню.
Сьогодні у нас гонка конкурентів.
Це як приручить тигра! А ви догадались? Ви на названня дивились?
Такої машинки, такої машинки і такої машинки.
Чи ні? Дивилися на названня?
Устроїмо гоночку. Вас перевертаю.
<laughs>
Перший поїде самий великий.
Подивитесь названня і узнаєте, що за відео.
Ну так собі. Перший йде цей. Першим заїзді виграла ця машинка. Погнали. А проіграла ця машинка. А ні, ця, він на капельку обігнав, ця проіграла.
Так, у мене получилось.
Ну, логічно, опять вона побідила. Ставимо її
Тепер беремо такий цвет.
і геліка.
Три конкурента.
Кун-кун-кун-кун-кунрента.
О, хорошо вийшло. Аварія!
О, я тільки знав, що буде тут аварія на цьому моменті.
Він уступив йому. Він затормозив. Аварія, аварія. Аварія так. Скоро вже мчиться. Якась поліція.
Хочеться.
Його повезли в больницю. Ну, а все одно ця машинка виігрує.
Так, у мене вийшло.
Фінальний заїзд.
Фінальний заїзд.
Ух.
Такий. Тепер такий цвет беремо.
Він уступив кубок. Ні.
Тут була потасовка звірей, фух.
Бардачик.
Така сильна була.
Він не такий хилий, він вижив. Тепер він отдав кубок.
І, кстати, ребят, вольер строить я не буду.
Ну, він не дав йому це зробити. Опять він побідив.
Я вже не строю. Я не хочу його строить.
Думаєте, що ж не происходит?
Тем более, животні, вони ж знають, їх запустили, а потім, типа, вони подумали, що це хороші, а потім різко вони, ти їх випускаєш, щоб покрити, а вони різко.
Це білий гелік. То отдав, творцу. Сам виграй кубок.
Тем более льва хотів туди, так що, ребят, вольєрів не буде.
Ми ще з цього, що він попаде в аварію.
Хто? Гелік той? Чи? Ребят, я не хочу вам показувати, що я малюю. Бо це ж секрет.
Ладно, потеряв, потеряв,
Такий беремо цвет.
потеряв управление. Покришка! Ще одна! Друга! Третя!
Оцей момент мені дуже подобається.
А, піднімайте його.
Ребят, знаєте, хто главний герой в, вообще в цьому серіалі? Главний герой — це я і тигр. І мій друг, до якого я ходив на день рождения. Вони главні герої. А всі остальні вони просто герої, які прийшли на, уча- на участок. Таке. Це самі главні. А я там вообще самый главный, і я вообще ще знімати цей серіал. А вони так просто, ну, захотіли допомогти мені.
Давай розповідися. Значить, ще може ходити. Давай.
Грустні там моментики. м, Ну, є грустні. Там буде дуже грустний момент, ребят. Я даже не хочу, щоб ви бачили ту серію вообще. Но там буде дуже сильно грустний момент. Ну, я не можу його прям сказати, ну що. Побачите в самій последній серії. Побачите,
Вообще.
що буде.
Спортивний гонщик. Мы сюда отправляем спортивных гонщиков. А, а чого тут розлито якесь масло? Отут ржаві машини.
Бо там всіх здохли.
І потекло. А де вони всі? Как бы... Ну, как бы ржавых машин уже ніхто не бачив, как бы століття уже. Забирай свої колеса.
Последня серія буде, ну, сама грустна.
Причому
Ну, последня серія буде.
я ж вам казав, що в лісі буде потасовка.
Сама грустна.
В лісі не було потасовки.
Ну, сама трогательна, ну, сама крута, ребят.
А в городі це ж буде моє оружие проти них. Я буду з ними драться, я буду їх бити.
Да. Я в цій серії.
Вони будуть йти по одному.
Ви поняли. Сама последня серія буде двадцять п'ятого числа. Десь в шістнадцять, ні, десь в вісімнадцять ровно. Да, последняя серия выйдет восемнадцать ровно.
Я тільки казав його папа. Що він прячеться, Буде там сидіти хоча там часов.
Да.
Я вже знаю, но я не буду йти до нього.
Последняя серия выйдет в це время. восемнадцать ровно, ждите її. А если ви її не побачите вісімнадцять ровно, то значить, вона вийде двадцять шостого числа.
Пішов, машинка, тікай!
Нет, якщо ви її не побачите в вісімнадцять ровно, ви вже подивилися цей ролик і вже знаєте.
Тусовка починається.
І зайдете прямо в це время, ну, там, в, наприклад, в сімнадцять п'ятдесят дев'ять зайдете на мій канал, і та серія ще не випуститься, уже в вісімнадцять дванадцять, то вона вийде в дев'ятнадцять ровно. А якщо тоді не вийде, то вже в двадцять, двадцять один, а може, вже даже, даже двадцять шостого числа.
Ай! Ух. Я не побідив їх. А ні, я побідив. Все. Одного я побідив. Все. Куда його? А не надо мені такі трупи ваші. Предупреждаю, серіал цей, як приручить, як приручить тигра. шість плюс. В названні не написано.
Угу. шість плюс.
Прилетів папа тисячі.
Я не знаю, чи хтось буде на мене злитися там, що я знімаю відео шість плюс.
Помните, я були мені.
Ну мені вже сім. Хто не знає. Уже як три місяці мені сім. Так що? Ой, слюна полетіла. Боже, я так, так старався дубасить, щоб, я, щоб ота серія була не последня.
Вони живі.
Питався дуже дубасить.
Потім відвести їх в зоопарк. Ну, а некоторі можуть, можуть вони стріляти, стріляю пістолетом. Пістолет, він теж усипляє. Усипляє на двадцять часов. двадцять часов у нас хватит. Тут ще є така вода. Ой, вилізла папа!
Це вийде та серія либо через п'ять днів, либо через шість. Боже, через сім. Пе. Але беззубик дуже загадочний вийшов. Поки виходить.
Не работає. Все, усипи його.
Даже вистріл не було чутно.
І вантуси. Я бачу, не поможуть. Ех. І ще одна панда. Да. Цей вантус вже не поможе. Все, вантус. Я, я беру цей. Давай. Ребята, цей тоже все не работает. Я буду пистолетом. В яблучко. Ой, собачка. А ти що бешено? Гу-гу-гу-гу.
Вже дванадцять, тут дванадцять. Скільки вже время?
Там більше не стріляє.
вісімнадцять сімнадцять. сімнадцять минут назад було вісімнадцять рано.
Заяць прийшов.
У-у-у. Щось телефон падає, да? Да. Там телефон бабахнув.
Все. Побідив я зайця.
Заєць такий маленький, як крош. Це що мій перший бос.
Що я кулаки?
Я посоветувався з компанією, яка допомогла і піддержала мене мені зняти цей серіал, посоветувався з компанією.
Вона не
Ну, я випускаю всякі серіали, ну да, одна і та ж людина. Ну, типа, ну, типа, да, одна і та ж людина. Типа. Типа вона передівається в різні луки. І це все монтується і робиться. Посовітувався з тою командою, і вони, коротше, піддержали, і все таке. І помогли. Ото лев, ото тигр, ото м'явкає, да. Тигр, понятно, що не настоящий, то моя кицька.
Ну і, короче, та компанія мені помогла. Сказала, що для сюжета тигра може допомогти моя кицька. Ну, вони сказали, ну, якщо в тебе є рижа. Я сказав, як ви угадали, ну, типа, що в мене є кицька. Щось гості прийшли. Прям уже чую. Команда в гості прийшла.
Чого ти летиш? Поприбирай в комнаті трохи.
Угу. На гості на стол накривати. Та шучу. Не надо. Просто прийшли за нас стоять. Таку бумажку. Типа, яку надо. Ну, щоб сделать сериал. Типа, щоб це просто не существує ніякої компанії. Стой! Пацани, що ви падаєте? Пацанчики. Так, ну, включай.
А, тигр ще один. Білі тигри бояться білий цирк. Все. Фух, на сьогодні потасовка закончена. Ну і слава Богу.
Я чувствую, що буде і щас потасовка скоро, коли я вольєри уберу, бо як там вони будуть драться? Вони ж сидять там всі ці. Ну, вони там підготавлюються, деруться, чуть ли друг друга не вбивають. Підготавлюються, щоб вони деруться з людьми по ночам. Це дванадцять, це дванадцять часов ночі все происходит. Вони виходять і починають драться з людьми. Но вообще побеждают сейчас животні. Пока. Но надеюсь, що вони не будуть побіждати. Я просто дуже довго весь день з, з чотирьох часа утра вони беруть і починають тренуватися. Люди зас- спати не можуть, бо там всякі руки. Все оті животні там тренуються. Там дуже сильно воняло, коли вони ходили туди назад в ліс. Там дуже сильно воняло. І була, і були красні якісь відпечатки. Непонятні. Отпечатки лап. Були, короче.
Під машинка.
Ну, подушечок отаких. Поняли?
Ну, Беззубик, конечно, і странный. Мамка заросла. О, тут трошечки лиса видно даже.
Ні, розпаковуємо подарочки. Так.
Це седьма серія. Я одну бров вмію піднімати. Як це ж? Как ногти. Такі собі ногти.
Ей. Линеечка.
У мене ідея. Дивіться. Ми розкрасимо колпачок. І тепер зробимо так. Це печать. Не печатає.
Так. Неси ще один.
І стерли.
Ну, я прийшов за ще одним подарком.
І палець не грязний.
Вибачте. Барабанчик. Ось такий огромний. О, брат. Готово розпаковувати. Опа.
Опять надо на якийсь день рождения йти, вже не знаю, що дарить. В натурі там дружбан позвав. Опять треба складати пакети. Він просив один пакет, бо йому, бо його друг теж, мій той друг. І він йому розказав, скільки я пакетів йому подарив. І вже які там подарки були. Він йому розказав, показав. І він сказав, що тільки один пакет.
Ладно, побіду.
Якщо не хватає все, що хочеш, нічого страшного, на слідуючий день рождения типу, подариш. Ну, я... Я на це не обратив на це внимання, подарив йому три пакети, як і йому.
О, дивіться, який. Класно.
Мягкі игрушки дарити не буду. У мене вже їх, у мене тільки одна єдина осталась. Тільки толком я не знаю, де вона.
Тепер я побіду. Сюди його. Так, о, шапочка Діда Мороза. О, тепер мій лук буде такий отой шапочки той. А тепер я буду такий. Шапку я викидаю.
А може, тільки в дев'ятнадцять ровно якраз е, серія сама последня могла бути тільки снята.